Це паровоз давній. Я буду очікувати вас і згідно отого списку, кількість тих квитків, що ви у нас замовляли, я буду вам роздавати. Тільки дуже вас попрошу, не спішіть. Я постараюся узнати, як номер, нумерація в вагоні. В вагоні є сорок місць, у нас є п'ятдесят два. Тому один вагон і другий так само. В вагоні це вузькоколійка і крісла, вони не дуже широкими є, а вони так розведені, так само, як в вагонах в купе, з одної і з другої сторони. Але для вас це нормально буде, бо коли ми будемо рухатися до водоспаду, хтось з вас буде трошки дивитися збоку, а хтось напрям. Але коли вже будемо повертатися звідти, ми по кругу не будемо, ми однією колією будемо повертатися, то цей огляд буде у вас і ваших сусідів так само. Тому готуйтеся. Зараз ми будемо виходити, вийдемо, йдемо назад.
Бутилочку вийдемо.